На радіокеруванні моделька від WPL B36, 16 масштаб. З підсвіточкою відкривається капот, тут знаходиться акумулятор, він в комплекті, зарядний пристрій також в комплекті. Відкриваються двері, підсвітку вже показав. Також є повністю пропорційне управління, як ви накручуєте, так і повертаються колеса. І так само пропорційне управління газу. Тобто трошки натискаєте, машинка буде їхати повільно. Можна натиснути більше, машинка буде, бачите, ось така може бути різка. Ось така оригінальна коробочка. Також бачите, що це повний привід 6х6, тобто 3 моста, всі 6 колес крутяться. І також ось така оригінальна їхній логотип. І також диференціали всі заблоковані, тобто постійно будуть працювати всі 6 коліс. Ось такі диски теж виконано копійно під вантажівочку, шини. Ось така підвісочка на ресорах. На ресорах як задня, так і передня. М'якесенька підвіска. І що ще бачите, що кузов позаду є запаска, вона може уходити в сторону, і ці дверцята теж відкриваються. Ця бокова дверка теж відкривається, і тут теж відкривається. Ще додатково до цієї моделі йде набір аксесуарів, набір наліпок, зарядний пристрій. Ось тут ще багато аксесуарів, які ви вставите сюди. Тут будуть дзеркала та інші маленькі елементи. Є склоочисники, ну і ось так будуть блимати у вас фари, коли пульт керування буде відключений від управління машинкою.